Христос рождається. Священний владико Іриней, дякую за те, що ви співслужите зі мною. Вітаю нашого високоповажного посла при Ватикані. Вітаю, дякую за запрошення для отця ректора цього собору, отця Марка, який мене привітав, який вже спомянув саме про той час, який ми переживаємо. Вітаю всіх отців співслужителів, їх є багато. Вітаю всіх вас, що прибули на це паломництво до Святої Софії, до Святої Мудрості. Саме тої мудрості ми є покликані навчитися. Saluto anche quelli che sono di lingua italiana. La nostra predica sarà centrata sul pellegrinaggio, sulla fuga di la Sacra Famiglia in Egitto, dove Dio è con noi. Ми святкуємо другий день Різдва, Собор Богородиці. Продовження таїнства воплочення Божого воплочення, таїнство сходження Бога на землю. У цьому таїнстві Бог заключає новий і вічний союз Бога з людиною. Бог з'єднався з людиною на віки вічні. Тому Ісус Христос з нами крокує, переживає з нами, терпить з нами, вмирає з нами. Він є з нами Бог. Бог – це є спільнота любові, спільнота трьох Божих осіб – Отця і Сина, і Святого Духа. Ця спільнота є об'єднана любов'ю. Так що Бог – це любов. Любов Божа не користолюбна, вона завжди доброчинна, вихідна, йде назустріч тим, що потребі. Божа любов нікого не примушує, нікого не насилує, але завжди чекає на відповідь людини. Саме цю любов Господь приносить на землю.
Спільнота Божа створена на землі. Це Йосиф, Марія, Ісус. Спільнота. Діва Марія є та, що сказала так для Господа, що Господь зійшов з неба на землю, воплотився у її лоні. Йосиф її приданий батько, Ісус малий. Спільнота родина. У посланні до євреїв ми слухали, що Господь Ісус прийняв на себе всю людську неміч. Нема нічого чужого для Ісуса Христа. Він страждає разом з нами, переносить всі наші біди. Тому, власне, що страждав і сам був випробуваний, Він може допомогти тим, що проходять через пробу, як ми чули з листа апостола Павла до євреїв. Бог не прийшов на цей світ, щоб стерти з землі терпіння і випробування, бо терпіння є через гріх людини. І тому людина грішить, панує, вбиває, і тому всі терплять. Але Він прийняв на себе все, щоб показати нам дорогу до виходу і шлях до перемоги. Велике випробування саме для святої родини. Не прийняли їх у місті, в гостиницях, не мусили йти поза місто. Знайшли стаєнку, печеру, де є ясла, сіно. І там Марія поклала свого сина. Певно, що Ісус плаче. Є також і тварини присутні. І наші вертепи малюють ці тварини. Може, ці тварини якраз йому приносять теплоту. Але тут не кінець трагедії. У сні з'являється архангел Гавриїл для Йосифа і каже: «Встань, бери твою матір Ісуса і втікай у Єгипет, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». І починається драма для святої родини. Треба втікати в далекий Єгипет. Бог не рятує Ісуса, тому що Він є Син Божий. Не каже, що візьмуть його ангели і понесуть на крилах вітру аж до Єгипту.
Йосиф мусить зробити велике зусилля, вставати, брати матері дитятко та втікати, переходити через велику пустиню, якою приходив ізраїльський народ протягом 40 років. Серед різних небезпек, спеки, холоду, серед диких звірів і важких випробувань. Свята родина змушена втікати до Єгипту, бо Ірод злосливий хоче вбити дитя. Коли помер Ірод, знову у сні Бог з'являється для Йосифа, що брав дитя та його матір, повертається в ізраїльську землю, однак не до Вифлеєму, але до Назарету, щоб він назвався Назореєм. Отже, бачимо, любов Божа випробовується, переходить через драму, і тому Різдво Христове продовжується також у нас. Та драма продовжується у серці, у душі людини і також в нашій історії. Подібно, як Христос знайшов відкриту стаєнку, так само чекає, щоб і наші серця були відкриті на Його, щоб Його прийняти. Щоб ми могли пережити ту історію у Дусі Божому, як Господь переніс історію війни. Тому цьогорічне Різдво Христове є особливим досвідченням таїнственного парадоксу у нашому особистому і в національному суспільному житті. Адже ми змушені переживати також це Різдво по-іншому, тому, може, й глибше. Наш святвечір цього року для багатьох був сумним. У душі багато запитань, чимало тривоги. Хто з нас тільки назбиралося того чому? Чому воно так? Чому замість миру війна у нашій країні? Чому замість любові ненависть? Замість істини брехня? Замість життя убивство? Чому наші батьки, сини і брати мерзнуть у окопах на фронті? А найбільше чому? Може, тому що тисячі спорожнілих місць і за цьогорічним різдвяним столом. Може, багато дітей питало маму: мамо, мамо, де наш батько? Де наш брат?
Сьогодні Ірод злосливий знову появляється, вбиває наших невинних дітей, вбиває зараз сотки наших синів і дочок, наші мами з іншими дітьми, як печата родина, мусить тікати у різні Єгипти. У цих трагедіях до наших сердець не раз закрадаючи ще суттєвіше питання. Чому? Чому Господь не покарає наших гнобителів? Чому Господь мовчить? Чому не вислуховує наші молитви? Чому невинні люди терплять, діти вмирають? Де ж нас Бог? І на таке страшне питання дає відповідь стаєнка, ясла, сіно. Ось де наш Бог. У стаєнці лежить у яслах, сіном прикритий, немає пелени, сіно. Він плаче разом з нами. Він утікає разом з нами. Він особливо терпить нас, не залишає. Разом зі святим Павлом можемо сказати, що стражданням нашим доповнюємо на нашому тілі те, що бракує скорботам Христовим для Його тіла, що ним є церква. У цих воєнних стражданнях ще тісніше, ще глибше з нами Бог, Еммануїл, Він є з нами Бог. Він, може, здається, нам не вислуховує нашу молитву, але Він є з нами, бо Він це саме, те саме. Він перетерпів. Він з нами страждає і вмирає. Доповнює страждання Христові наші солдати не в печері, а в окопах. Може, навіть сіна не мають, мерзнуть, вмирають. Навіть у тих найстрашніших моментах з нами Бог. Сьогодні предвічна Божа любов проходить у наш зранений світ гріхом. Цей гріх саме не Бог створив війну, а гріх створив війну, диявол створив війну.
Тому Він розділяє з нами переживання, життєві виклики, щоб зробити нас причасниками божественного життя у Царстві Небесному. Він нас веде серед тої ненависті, того жахіття війни Він нас веде. У Бозі завжди є наша надія. Ми не самі. Господь бере нас за руку, щоб ми могли перейти через усі випробовування, які нам життя подає. Господь є з нами. Ми не самі. І про це ми багато разів співаємо в часі Різдва. З нами Бог. Зрозумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Задумуйте задуми ріжні, нас побити, бити, кидати може навіть кидати бомбами, а навіть знищити повністю. Задумуйте задуми, та вони не вдадуться. Давайте накази, декрети, вони не здійсняться. Народ, що в пітьмі ходить, побачить світло велике над тими, що живуть у смертній тіні. Світло засяє. Господь є з нами у моментах найбільших драм. Саме коли ми є біженцями, ми переслідувані, гнаними, гнобленими, зневаженими, битими. Бог є з нами. На те Бог прийшов у цей світ, щоб взяти на себе наші біди, дарувати нам перемогу та допровадити до Воскресіння. Може, це моя проповідь трошки нота вниз, але ми підносимо цю ноту вгору. Таїнство Різдва в тому моменті, коли наше життя є в нижчій ноті, Різдво нам дає світло під час темряви. Все сьогодні сповнилося радістю. Христос народився від Діви. Ми співаємо на утренні, і сьогодні співали на утренні. Христос народжується, славте. Христос із небес, зустрічайте. Христос на землі, підносьтеся. Співайте Господу вся земле і радісно успівуйте, бо Він прославився.
Різдво – це свято радості, свято родини. Навіть в найстрашніших трагедіях наших особистих і в наших народів Господь є нашим Паном. Господь нас провадить. Господь бере нас за руку. Тому нехай таїнство Різдва всім нам допоможе переживати всі наші життєві драми і жахіття війни у єдності з Богом. Бо Бог є з нами. Хай любов, яку Господь дарував нам у своєму Різдві, звеселить наші серця, що ми, сповнені тою любов'ю, ми могли дійти до Воскресіння, до перемоги. Бажаю вам усім глибокого пережиття таїнства воплочення Господа нашого Ісуса Христа на цій божественній літургії, коли небо знизується до нас, а ми підносимося до неба. З нами Бог. Христос народився. Христос рождається. Сина і Святого Духа.